Конвертувати критику в донати. Долинський міський голова Іван Дирів на своїй сторінці у Фейсбук запустив безпрецедентну акцію «Задонатив – свари». Стати її учасником може кожен охочий. Для цього потрібно задонатити мінімум 100 гривень.
Дозволяється публічно, без будь-яких там наслідків, судових чи інших позовів, критикувати міського голову Долини, кому як заманеться. Ну, але перед тим обов'язково треба прикріпити скрін донату, внеску на допомогу Збройним силам України.
Мета акції – зібрати гроші на першу партію дронів, каже чиновник, які розробляють наші земляки-умільці.
Не секрет, що в Україні і на Прикарпатті, зокрема, є багато мудрих людей, людей творчих, які мають різні перспективні розробки, які можуть допомогти нашим Збройним силам виконувати свої завдання. І ці перспективні розробки, на мою думку, особисто є одні з кращих в світі. Нічим не поступаються там турецьким байрактарам чи чомусь іншому. Питання стоїть, як допомогти таким людям, конструкторським бюро, налагодити виробництво і допомогти армії. То органи місцевого самоврядування не мають можливості такої чіткої, прописаної в законі, допомагати ні напряму Збройним силам, конкретним підрозділам, ні виробникам, які можуть допомогти Збройним силам. Ну і приходиться винаходжувати от такі різні способи, як допомогти. Ну і знаходимо. Деколи сатиричні.
Реакція людей на таку акцію не забарилась. Коментарів і водночас донатів бачимо чимало.
Якихось коментарів таких аж дуже критичних я не бачу. Навпаки, є коментарі і дописи, що прикріплений скрін донату, але пише не для критики, а для допомоги. Та? І таких багато насправді. На сьогоднішній день за ці 2 дні сума вимірюється десятками тисяч. Я переконаний, що невдовзі будуть і сотні тисяч, може і більше.
До слова, той учасник акції, який задонатить найбільшу суму, зможе один день попрацювати у кріслі міського голови. Цю ж ініціативу уже підхопив і очільник Івано-Франківська Руслан Марцінків. Виручені кошти за своє крісло мер спрямує на потреби 102-ї бригади ТРО. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».